Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Для мене цінним є те, що він не грає, пише Погребинський народний депутат і паралельно десантних сил оборони. Залужний такий, який він є, і це відчувається. Генерал, який дає приклад іншим командирам, як ставитися до підлеглих, людяно з розумінням, але тримаючи дистанцію. Головнокомандувач, який говорить правду без прикрас, і найголовніше, що він не грається. Хотів би потиснути руку і просто подякувати, але розумію, що в тих реаліях, які є, це обернеться для нього складнощами, які влаштують ті, хто грається. Я знаю, він читає мене, тому скажу тут дякую, звичайно, сержантське дякую. Що ж, генерале, бережіть себе, ви наша опора і сила, а війна Росії проти України триватиме ще щонайменше рік. Про це в інтерв'ю виданню Der Spiegel заявив головний радник головнокомандувача зе ес у, тобто Залужного, генерал Віктор Назаров. Так, так, той самий, той самий, якого в часи Порошенка тодішні опозиціонери, частина яких нині представники влади, поливали всіма можливими сортами, і в Іловайську його звинувачували, і в Іло сімдесят шість з десантниками над Луганським аеропортом. Суд виправдав Назарова, до речі, генерал Залужний, як бачимо, всі ці звинувачення вважає нісенітницею, інакше генерал Назаров не був би його радником. Там, до речі, в Генштабі біля Шаптали, мов чорний віл, працював не менш любимий противниками Порошенка генерал Віктор Муженко, якого Зеленський у перші ж дні президентства відправив у відставку у підкреслено принизливий спосіб. Це я написав спеціально для шанувальників ОЗ, які люблять просторікувати, що Залужного призначив Зе, а тому перемоги Залужного – це перемоги Зе, це перемоги ще й Муженка з Назаровим, як бачимо. Їх теж Зе повернув на службу, чи просто Залужний послав думку Банкової за руським воєнним кораблем і повернув у командування зе ес у професіоналів. Я просто переконаний, цей прогноз Назарова зараз породить бурю. Зараз йому пригадають усе, чим бруднили раніше. Це вже стає доброю традицією. Спершу входять Буданов солодкими казочками, мовляв, війна закінчиться от скоро, лише потерпіть, а з'являється Залужний або хтось до нього наближений і з військовою прямотою говорить: ні, панове, дива не буде. І знаєте, я вірю Назарову, а не Буданову. Скажу більше, я вже давно не маю ілюзій. Я призваний у квітні минулого року, так от на дембель я піду не у квітні і не в травні, і навіть не восени. Дембель мені світить ой як не скоро. Чому так? Ну, розумієте, якраз ця війна проказала наглядно, аби втратити шмат Харківської області від кордону до Харкова достатньо кількох годин, а аби відвоювати назад знадобиться п'ять місяців. Те саме скрізь, нам доведеться звільняти території трьох областей плюс Крим. Перед нами Мелітополь, Маріуполь, Донецька і Луганська, перед нами Крим, а в противниках у нас Росія. Звісно, я сильно хочу, аби зе ес у якось пішли в наступ і фронт рухнув так само, як фронт Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок першому році, аби звільнення Донецька, Луганська та Маріуполя відбулося так само без вуличних боїв, як звільнення Херсону. Але Війна навчила мене бути готовим до найскладнішого. А в Зе Ес У хлопці і дівчата воюють вже рік без жодної ротації. Порізали зарплатні, указ про кримінальну відповідальність військових. Все це на тлі корупційних скандалів і нардепів «Слуги народу», що купують собі дорогі іномарки. Що це все означає? Це означає, що воювати доведеться повільно, довше вести бої в обороні, обережніше планувати наступальні операції, завжди робити поправку на те, що виконавці це заморені хлопці і дівчата, які тримаються виключно на своєму патріотизмі, бо немає бажаючих на сто тисяч. Але більшості населення це усвідомити важко, бо повністю повторюється ситуація виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Маємо сувору реальність, але більше за всіх біситься від прогнозу Назарова буде чинна влада. Серед іншого, тому зараз цькуватимуть Назарова, бо в ОПУ гарно знають настрої солдат і їхніх родин. В ОПУ розуміють, що їм доведеться призивати нових і нових людей, а кожен новий призваний – це удар по рейтингу влади. Влада розуміє, що прогноз Назарова ущент змітає її план пронести вибори і президента, і парламента зразу після перемоги, бо перемога через рік від рейтингу влади каменя на камені не залишить. Але вибору немає. У Залужного говорять прямо: війна триватиме ще рік, мінімум рік. Це говорять люди, найменше зацікавлені у зневіренні солдатів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.